Дивіться сьогодні. Переможниця «Холостяка» Інна Бєлєнь вперше назвала причину розставання з Тереном. Крім цього, Аллу Пугачову звинуватили в замаху на поплічника Путіна, який переслідує проукраїнських зірок. А також екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба розсекретив, як заробляє після звільнення з держслужби, та розказав, в яких стосунках залишився з екс-дружиною, з якою прожив 20 років. Все саме цікаве дивіться далі. Переможниця популярного реаліті-шоу «Холостяк 13» і волонтерка Інна Бєлєнь вперше відкрито прокоментувала причину розриву стосунків із ветераном війни Олександром Тереном Будьком. У своєму зверненні вона підкреслила, що наразі вони зовсім не спілкуються, адже для неї комунікація – це взаємний обмін, а не вигода. Життєвим досвідом вона поділилася в Інстаграм. За словами Інни Бєлєнь, у неї з Тереном просто не зійшлися характери, що й стало причиною розриву. Ми не спілкуємось взагалі. Спілкування – це про взаємообмін, а не вигоду. Скажу, що не зійшлись характерами. Я не жалкую ні про що, я була щасливою і живою, я відчувала емоції, у мене були почуття, тому все так, як мало бути, поділилася дівчина. Раніше Бєлєнь вже висловлювалася щодо стосунків із Тереном в інтерв'ю Люкс.ФМ, зазначаючи, що її очікування не справдилися. Вона говорила, що знову обпеклася у виборі чоловіка та прагнула стосунків, у яких не довелося би поступатися власними принципами. Також дівчина розповіла, що ще під час шоу уявляла собі ідеальний сценарій майбутнього – весілля, спільний дім і дітей. Проте реальність виявилася зовсім іншою. Я би хотіла підвести риску і розповісти чому, але з тієї поваги, що було у нас з Сашею, зокрема на проєкті, хоча він цю риску давно вже перетнув, я не буду спускатися і для голосних заголовків казати, чому ми розсталися. Я просто хочу, аби з цього моменту моє ім'я не звучало поряд з його, щоб наші дороги йшли окремо одне від одного, щоб нас більше не пов'язували. Все, казала вона. Нагадаємо, що післяфінальна частина «Холостяка 13» викликала чимало обговорень серед глядачів. Інна Бєлєнь та Терен здавалися щасливими, проте вже через місяць після завершення шоу стало відомо, що їхні стосунки не склалися. Однак відбулося розставання досить гучно. Майже одразу після оголошення новини підписники Бєлєнь накинулися на ветерана із погрозами і звинуваченнями. Тоді Терен з лайкою до них звернувся. «Відбійться від мене», – написав він. Волонтерка заступилася за своїх підписників та назвала їх найкращими людьми.
Дівчина не витримала і публічно налаяла на екс-бойфренда. Між ними відбулася невелика сварка. Друзі, пишіть у коментарях, як на вашу думку, чи були взагалі якісь почуття у Інни до Олександра, нам буде цікаво дізнатись. Якщо вам подобаються наші відео, допоможіть каналу своїми лайками та підписками. Ми будемо вам дуже вдячні, а ми йдемо далі. Російській співачці Аллі Пугачовій, яка проживає за межами РФ з початку повномасштабного вторгнення, закидають спробу замаху на Віталія Бородіна, прокремлівського активіста, який переслідує проукраїнських зірок. Саме він подав заяву до слідчого комітету РФ, стверджуючи, що побоюється за своє життя. Як повідомляють пропагандистські пабліки, Бородін, який очолює так званий федеральний проект із безпеки та боротьби з корупцією, звернувся до московських слідчих із вимогою порушити кримінальну справу за статтею «Вбивство». Він заявив, що дізнався про підготовку замаху і натякнув, що його могла організувати Пугачова. За його словами, причиною таких підозр стали численні вимоги до влади щодо позбавлення Пугачової державних нагород, визнання її іноагентом та притягнення до кримінальної відповідальності через антивоєнну позицію. Активіст також стверджує, що останнім часом отримував анонімні погрози та попередження про можливі дії проти нього. Представники співачки вже відреагували на скандал. Її концертний директор Олена Чупракова назвала звинувачення абсурдними та такими, що не заслуговують на увагу. Водночас вона не уточнила, чи планує співачка подавати зустрічний позов за наклеп. Я цієї новини ще не бачила. Все це смішно, навіть коментувати не буду. Це скоріше Бородін відчуває особисту неприязнь до Алли Пугачової, а не вона до нього, заявила Чупракова. Нагадаємо, що Бородін відомий своєю активною боротьбою з російськими зірками, які висловлюють підтримку Україні або ж відкрито виступають проти війни. Він неодноразово публічно критикував Аллу Пугачову та її чоловіка, гумориста Максима Галкіна, називаючи їх зрадниками батьківщини та закликаючи до суворого покарання. Раніше активіст вже домагався офіційного визнання іноагентами таких артистів, як Данило Козловський, Клава Кока, Б'янка, Джоні, Гурт Раса, а також Лія Ахеджакова. Однак його спроби переважно закінчувалися провалом, зокрема у випадку з Козловським, який виграв у Бородіна суд та домігся компенсації у розмірі 1 рубля за наклеп. Після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну Пугачова та Галкін переїхали до Ізраїлю, відкрито висловлюючи своє засудження дій Кремля. Співачка неодноразово підкреслювала, що не підтримує політику Путіна, а її чоловік Максим Галкін активно підтримує українців, за що в Росії його оголосили іноагентом. А ми переходимо до наступної новини. Колишній глава Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів, завдяки чому отримує кошти після звільнення із державної служби.
За словами дипломата, певну суму грошей йому вдалося заробити після випуску кількох книг. Однак основним джерелом доходів є викладання в іноземних університетах і надання консалтингових послуг компаніям. Про це він розповів у інтерв'ю на ютуб-каналі Слави Дьоміна. Кулеба додав, що наразі отримує значно більше заробітків, ніж під час держслужби. Випустив три книги, проте найперша суто академічна і існує лише в наукових бібліотеках, із двох є роялті. Але в Україні ти не можеш жити із написання двох книжок. Університет у Парижі Sciences Po мені платить, Гарвард за контрактом також повинен платити. Плюс у мене є компанії, яким я надаю консалтингові послуги, але не в Україні. Я ухвалив принципове рішення, що не буду користуватися своєю телефонною книжкою в Україні. Я нею користуюся в світі, поділився екс-глава МЗС. Наразі Дмитро Кулеба вирішив не розсекречувати, скільки заробляє на місяць. Громадський діяч зауважив, що він є приватним підприємцем, тож декларує всі доходи. Однак дипломат зізнався, для комфортного життя, оплати всіх базових потреб для себе і близьких, йому потрібно близько 5 тисяч доларів на місяць. Крім цього, Дмитро Кулеба розкрив, як склалися його стосунки з колишньою дружиною Євгенією Кулебою після розлучення. За словами колишнього державного діяча, хоча їм із екс-обраницею не вдалося залишитися друзями, вони побудували доволі адекватні взаємовідносини. Він зауважив, щиро поважає свою колишню кохану, разом із якою прожив 20 років. Ми спілкуємося, є в нас певні питання, про які ми можемо дискутувати, проте все цивілізовано. Це не дружба, немає такого, щоб ми тусувалися разом, але ми можемо проговорити будь-які питання і знайти рішення, поділився екс-глава МЗС. Я просив пробачення, коли ми ще були одружені. На шляху до визнання своєї провини стоїть людська гординя. Я вважаю, що нема проблеми в тому, аби сказати вибач. Здатність визнати свою неправоту – ознака сили. Дмитро Кулеба зізнався, що останні роки подружнього життя із Євгенією були доволі непростими. Поступово дипломат почав розуміти, кохання між ними згасає. За його словами, усвідомлювати це було доволі болісно. Я знаю історії про те, що люди розійшлися, залишилися друзями, всі в прекрасних стосунках і нікому нічого не болить. Але мені здається, що це дуже рідкісні випадки. Розлучення – це біль. Тут ви 20 років разом, а потім раз і все ламається. Але я вважаю, що розлучення – це коли подружжя дає одне одному шанс стати щасливими, додав екс-службовець. Колишній глава МЗС розлучився з Євгенією Кулебою у 2022 році. Під час шлюбу подружжя стало батьками двох дітей – сина Єгора і доньки Любові. Про стосунки з теперішньою обраницею Світланою Павелецькою Дмитро Кулеба розповів у квітні 2023 року. Однак ходять чутки, що почуття між ними розгорілися ще у 21-му. Тоді пара офіційно не коментувала своє особисте життя, але протягом тривалого часу їх нерідко бачили в компанії одне одного.
Друзі, дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Ми будемо вам дуже вдячні за лайк та підписку. Якщо вам подобаються наші відео, діліться їми зі своїми друзями. Побачимось з вами в наступних відео.